Вашому сину нещодавно виповнився рік. Як поява дитини змінила ваші стосунки? Тому що дуже часто в стосунках саме от перший рік батьківства є найважчим. У вас він дійсно був найважчим, чи ви якось легко адаптувалися і пережили цей момент?
Ну, це точно зміна повністю життя, але ми з ним прям партнери. Ну, тобто, мені здається, що коли обидва зацікавлені саме в батьківстві, то набагато простіше. Взагалі, я б хотіла, щоб всі татусі включалися, бо тоді ти розумієш, що ти в цій лодці не одна гребеш. Типа, у нас є правило, типа, якщо дитина прокинулась о 5 ранку, ми прокидаємось вдвох о 5 ранку. Типа, не може хтось поспати, тому що це дуже бісить. Вот. Звісно, що це виклик, але мені кажеться, що ми справляємося, якщо чесно.
Ви так і на початку відразу у вас все було по домовленостях, що у вас партнерські стосунки, ви вдвох стаєте до дитини. Чи це, можливо, були якісь суперечки, і після того ви вирішили так робити?
Ну, взагалі, ми на березі домовилися, що так і буде. Звісно, були момент там на першому місці, бо там, коли годуєш груддю, то зрозуміло, що мама більш потрібна, ніж тато, але мій чоловік швидко зрозумів, що, ну, типу, психологічний момент, напевно, важливіший, ніж фізіологічний це годування. Типу, треба, щоб ми не спали разом. От чесно, тільки проблеми в сні було. Але зараз в нас є, я не знаю, чи можна таке на мікрофон казати, у нас є графік какашок. <laughs> Як в, знаєте, да, хто змінює підгузок.